Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. Робимо все можливе для перемоги і далі будемо продовжувати.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю, і сьогодні у нас в гостях Наталя Валевська. Вітаю вас.
Вітаю, пане Юрію, давно не бачились, я дуже рада вас бачити.
Навзаєм. Наталю, ви постійно долучаєтеся до різноманітних благодійних заходів. Розкажіть про це.
Про це розкажу понад двадцять років. Я являюсь людиною, яка займається благодійністю. І також я заснувала і являюсь президентом власного фонду благодійного, діяльність якого ведеться з дві тисячі дев'ятого року, спрямована на підтримку дітей-сиріт, соціально незахищених верств населення, а також важкохворих, така адресна допомога. Але війна внесла свої корективи і довелося і волонтерити, задовольняти потреби список окремої роти, допомагати військовим, також домовлятися, що доправляти гуманітарні вантажі в Україну, контролювати цей процес. А також мій фонд нещодавно долучився до організації такої вже відомої акції «Амбасадор дитинства», яка збирає на не тільки такий концерт, але ще і спеціальні майстер-класи, психологічну допомогу для дітей-переселенців в різних куточках нашої країни, звичайно, не окупованої території, і для діточок, які, на жаль, в яких батьки полягли і віддали своє життя на, на війні цій. От, так що для таких діточок ми також робимо, запалюємо світло дитинства, а, домовляємося з владою, і ми дуже щасливі, що зараз в такий час голови О В А, військових адміністрацій допомагають, простягають руку допомоги і <laughs> задовольняють також список потреб, те, що необхідно для того, щоб світло дитинства, незважаючи на те, як би орки не, не старалися, вони не відберуть за допомогою таких от людей, які єднаються а, задля перемоги України.
Наскільки я знаю, крім волонтерської цієї діяльності, суто волонтерської, ви ще волонтерите як артист і виступаєте не тільки в містах України, а й це і тури Європою, і в інших країнах.
Так. Так, так, ми в Лугано збирали гроші. Та де ми тільки не збирали. І були на Майорці, збирали Гроші для придбання і придбали котли для дітей-сиріт, таких дванадцять тисяч діточок перевезли з Харківщини, Донеччини, Луганщини. І от, власне, їм треба було якось цю зиму обігрівати, щоб вони не замерзли. І, власне, через це і за три дев'ять земель, я так кажу, жартома, по-простому, по-нашому, бо це дорога дальня. І це справді, ну, не, нелегке випробування. Люди бачать тільки вихід артиста на сцену. І, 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 і поклон, і все. А насправді за цим стоїть величезний, величезна праця величезної команди, організатори і так далі. Ми також долучилися до е, оргпитань, в тому числі, коли приїхали. А також приїхали, навідали на Майорці там центр український, де, власне, допомагають біженцям, нашим переселенцям, нашим співвітчизникам. І я дуже щаслива була також записати привітання для сімдесят п'ятої бригади наших прекрасних воїнів, які боронять Україну, а також виступала на полігоні для наших військових. Нещодавно також перед Новим роком, це всього і не задаш, перед Новим роком навідували військових, спускалися в бліндаж до них, дивилися їх побут, як вони там мешкають, як вони готують, як просто підтримували їх словом, ділом, привезли їм сто кілограм різної їжі, і це буде систематично. І діяльність мого благодійного фонду, вона тільки набирає оберти. В цьому році ми плануємо не те, що не зупинятись, ми плануємо розширюватися. І, звичайно, ми і так в світі робимо все можливе для перемоги. І далі будемо продовжувати і підписувати меморандуми, так що відкрита до перемовин. Хочу також разом зазначити, що разом ми сила.
Під час війни наскільки змінився ваш репертуар?
Я українською співала від початку своєї творчої діяльності. Раптом я в вишиванці не вийшла, тому що почалась війна. Я в ній була від початку творчої діяльності. Моя перша пісня авторська, перша, в дві тисячі третьому році, вона називалась «Моїй Україні». З нею я перемогла на конкурсі «Мости дружби». І, власне, потім і пісні Івасюка, там лауреатство здобувала в дві тисячі третьому році і так далі. Тому мій е, репертуар складався і складається з україномовних пісень і буде далі <laughs> поповнюватись, е, і буде далі радувати українців по всьому світу, і не тільки. Нашу творчість люблять всі, всі, хто її відчуває душею, тому що в ній велика душа.
А нові пісні, які за цей час з'явилися?
Нові пісні не з'явилися, тому що я прямо вся ушла з головою повністю, всіма думками, тілом, ресурсом часовим в благодійну діяльність. Я розумію, що зараз це мені більше хочеться робити. В наступному році ми плануємо, звичайно, продовжувати. Ведемо переговори з декількома авторами. Просто хочеться, щоб пісня була така, щоб аж Хіт, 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 ну, хіт сердець в першу чергу, а не просто випускати, а такі пісні з'являються не раптом. Не...
До речі, а де вас застала війна?
Мене застала війна в місті Хмельницькому, де я перебувала. Зазвичай я в лютому буваю завжди, бувала тепер вже в минулому часі у свого свекра на батьківщині, в Хмельницькому. Це такий в артистів міжсезоння, коли вже новорічні свята закінчилися, і ми можемо трошки поїхати до родини, трошки з ними набутися. Бо насправді брак часу був хронічний, катастрофічний, спали по три-по чотири години. І тому я от якраз напередодні я вже була в місті Хмельницькому. Вийшла, прокинулась від дзвінка моїх друзів, сказала: Наташа, Наташа, де ти? Ми хочемо їхати за тобою, забирати, де тебе? Я кажу: друзі дорогенькі, я в Хмельницькому, що сталося? Почалась війна. От таким чином я дізналася, хто мої друзі, <laughs> хто за мене так сильно переживає, хто за мене подумав в першу чергу, коли дізналися про цю новину, це раз. Друге, коли я вийшла на вулицю, тому що я зрозуміла, що вже треба якісь рухи робити, от, я почула два вибухи. А це були вибухи по Старокостянтинову, по нашому аеропорту чи аеродрому, я не знаю, як правильно казати, військовому. От, власне, ворог наніс ракетні удари. І, звичайно, я трошки очманіла. Це було дуже страшно, але я розуміла, що ну, треба щось робити, рухатися. І, знаєте, коли таке стається, спочатку завмираєш від адреналінового цього вибросу, да, а потім хочеться кудись спрямувати енергію і вже починати, ну так зі мною принаймні було, починати діяти, щось допомагати, долучатися. І так цей поклик, поштовх був у, у чи не, не у всіх українців, хто банкою, так, куляв в дрони, все те. Так само і я долучалася, те, що одразу почала по всіх соцмережах писати а, там Шольцу, Макрону і так далі, тому подібне, щоб швидше НАТО закрило небо. Тобто, ну от, власне, цим і займалася. Потім долучалася, де потрібно було, у нас такий зірковий десант, у нас зірковий такий, скажімо, чат з'явився, і там ми вже, скажімо так, розкидували завдання, хто чим буде займатися, хто буде як спрямовувати свої сили, щоб блокувати там те чи інше. Далі інформаційну війну вела. Без цього ніяк, вона ведеться проти України, і Україна має посилювати і розповідати всьому світу, що відбувається. Таким чином це відбулося. Ну і згодом волонтерство. Волонтерство – це взаємодія з різними ге о, благодійними фондами і різними ініціативами, скажімо так, які допомагали, надсилали військовим обладнання і тому подібне, все необхідне, що їм потрібно на фронті, щоб захищати Україну. От і цей безперервний потік, він от по сей день не закінчується. Зараз ми готуємо також акцію, і не одну, у нас багато ініціатив в цьому році, тільки дай Бог всім нам здоров'я і перемоги.
У нас у програмі є музичний стоп-кран, коли зірки співають наживо. Можете зараз щось тут зімпровізувати?
Ну, звичайно, ну давайте, наприклад, я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов, і кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. І Наталія Валевська шле вам поцілунки і свою любов.
Браво, Наталю, браво! І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Дорогі друзі, єднаймося, тримаймося! Переможе Україна! Слава Україні! Героям слава! Всім здоров'я! Ангела-охоронця! Бог з нами, друзі!
А я вам дякую за інтерв'ю, бажаю вам неймовірних успіхів у вашій творчій кар'єрі і щоб ми на... найшвидше перемогли.
Дай Боже, дай Боже, дай Боже, Юрочка.
Я вас обніму.
<laughs>